Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на середу, на шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Перша чверть, місяць в Овені, день місяця чотирнадцятий та п'ятнадцятий, який почнеться із сімнадцятої тридцять три, а зайде місяць, захід буде у сім годин ранку аж у четвер. Так що ніченька буде місячна і буде, мабуть, зоряна. У нас чотирнадцята місячна доба – це період, коли не можна зменшувати темпи просування до здійснення ваших ідей чи проєктів. Потрібно продовжувати посилено працювати і ні на хвилинку не сумніватися в успіху задуманого. Це один із найбільш енергетично насичених місячних днів. Останній період перед повнею, остання можливість щось змінити, виправити або ж підкоригувати. От у подальшому ситуація вийде з-під вашого контролю і розвиватиметься самостійно. Ви вже ніяк не зможете впливати на цей процес, що відбувається. Повної сили набуде місяць, і вам залишиться тільки пожинати плоди того, що ви посіяли у перші дві місячні фази. Отже, треба іще раз переглянути, проаналізувати, з усією ретельністю зважити кожен свій крок. чотирнадцятий місячний день – день активних дій, тому вкрай небажано його провести пасивно. Провалятися на диванчику <laughs> протипоказано ліку, лінуватися та нудьгувати. Пам'ятайте, що запас місячної енергії, ну виділений місяцем, якщо його не використовувати сьогодні, зникає даремно, його не можна буде залишити на потім або ж зберегти про запас. І девіз чотирнадцятого місячного дня тут і зараз. Краще утриматися від ділових поїздок і далеких також. чотирнадцята місячна доба – це час другої спроби. Якщо не встигли гармонічно потрапити до місячного ритму від молодика, маєте можливість зробити це зараз, поки місяць не досягнув повні. А тепер трошки про Овена. Коли місяць проходить через знак Овена, люди отримують енергетику цього знаку. Кожна людина здатна регулювати такий потік енергії, який може бути як позитивним, так і негативним. Образно кажучи, місяць у знаку Овена психологічно підливає масла в вогонь. Спокійні та врівноважені відношення можуть в цей час спалахнути з новою силою. А ситуація, яка на перший погляд вийшла з-під контролю, може неочікувано вирішитися на вашу користь. Коли ж місяць у знаку Овена, не плануйте повалятися та поніжитися в постельці. У ці дні і не спиться, і не лежиться. Це час для здійснення великих справ, тому постарайтеся отримати від нього максимальну користь та використати це, цей могутній прилив енергії на виконання тієї справи, яку вже давно відкладали. Зосередьтеся на тих питаннях, які потребують додаткової уваги. У цей час необхідно пам'ятати, отримана енергія сильно загострює емоції. Ми стаємо легко вразливими, підсвідомо відчуваємо це, ми стараємося захиститися. Нам здається, що всі, з ким ми спілкуємось, хочуть нас скривдити. Старайтеся самі нікого не ображати, старайтеся не говорити образливих слів, так як зруйновані в цей час відношення тяжко відновити. Особливо це стосується телефонних розмов. Іноді люди в Овена стають психованими та дратівливими, від них треба триматися подалі. Енергія місяця в Овені варто направити на завершення тих справ, від яких ви отримаєте особливе задоволення. Пишаючись своєю роботою, саме в дні Овена ви відчуєте себе на сьомому небі від щастя та захочете знову діяти, тому що всю втому знімуть місячні ритми. Маленькі поради стосовно здоров'я у дні Овена. Щоб уникнути головного болю та мігрені, у дні Овена краще, поби... <laughs> краще побільше пити звичайної води. Але ви маєте впевнитися у тому, що це біль не від підвищеного артеріального тиску, бо при високому тиску пити треба менше водички та пити сечогінні. Любі мої, шануйте себе, прислухайтеся до себе і вивчайте своє власне тіло. Його вивчати просто необхідно. На це існує багато причин. По-перше, людям варто прислухатися до процесів, які відбуваються в нашому організмі, розуміти, що і як функціонує. По-друге, такі знання допоможуть позбавитися від багатьох зв'язаних із здоров'ям проблем. Потрібно знати, як правильно відноситися до свого тіла, щоб укріпити здоров'я та вилікувати деякі недуги. Притримуючись деяких правил, які відносяться до того чи іншого періоду перебування місяця в зодіакальних знаках, можна навчитися управляти своїм організмом. Любі мої, я бажаю вам міцного здоров'я, я бажаю вам щастя. Я вас люблю, я ніжно вас обнімаю. З вами була бабка Люся. Побачимось завтра. На все добре!